Добрий день, наші малята, любі хлопчики і дівчата. Усміхніться всім навколо, сонцю, небу, квітам, людям. І тоді обов'язково цей день чудовим буде. Діти, до нас прийшла тепла, чарівна весна, яка прийшла разом з сонечком, теплим вітром. Вже прокидаються квіти і перша травичка. Ми з вами говорили, що взимку багато пташків відлетіло до теплих країв, тому що вони дуже боялися морозів і холоду. Але разом з весною повертаються також і пташки. Першими з пташок повертаються шпаки. Люди допомагають пташкам і будують їм ось такі будиночки, шпаківні. Ось подивіться, які гарнесенькі. Діти, я вам пропоную сьогодні також зробити шпаківню, але не просту. А зараз дізнаємося, що ми для цього будемо використовувати.
А тепер давайте розглянемо шпаківню, її будову. Діти, на яку геометричну фігуру схожа шпаківня? Правильно, на квадрат. А щоб пташки могли дістатися у будиночок, вирізають отвір. Якої він форми? На яку геометричну фігуру схожий? Правильно, цей отвір круглий. А щоб пташкам було тепло та їх не намочив дощ, у шпаківні є дах. Давайте розглянемо його. На яку геометричну фігуру він схожий? Правильно, дах трикутної форми. Діти, давайте спробуємо побудувати шпаківню з ватних паличок. Ось у мене такі вони кольорові. Ви можете взяти будь-які. І за допомогою трубочок коктейльних. Ще нам знадобляться кришки більшого та меншого розміру. Візьмемо для початку трубочки та зробимо з них квадрат. Ось одна сторона квадрата, ось друга, протилежна. Ще покладемо трубочку знизу.
та угорі. І ось вже в нас вийшов квадрат. Геометрична фігура квадрат. Далі що ми будемо будувати у шпаківні? Правильно, дах. Дах у нас трикутної форми. Ось так ми поклали дві трубочки і вже з'явився дах. Далі зробимо отвір за допомогою великої кришки. Розмістимо його посередині. Ще збудуємо будиночок для птахів за допомогою ватних паличок. Ось ми беремо для початку сині палички, будуємо стіночки, низ будиночку, підлогу та зверху кладемо ще одну паличку. І вже з'являється геометрична фігура квадрат. Так, а для шпаківні ще нам потрібен дах, який трикутної форми. Одну та іншу паличку прикладаємо і з'являється дах. У нас є трикутник та квадрат. Ще не вистачає круга. Ось така кришечка нам знадобиться. Вона буде слугувати отвором для птахів. Діти, вам сподобались шпаківні? Мені дуже! Я впевнена, що у вас також вийдуть чудові будиночки для пташок. Дякую за увагу!